Три хвилинки про вічне. Не роби затверділим своє серце. Послання до євреїв, третій розділ, п'ять дев'ять. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певним аж до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробовувань на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою сорок років. Уявіть собі сцену. Безкраї піски пустелі, сонце палить нещадно, попереду втомлений народ Ізраїлю, який крокує крізь бурю випробувань і сумнівів. Мойсей вірний слуга і провідник, голос Божий, який передає настанови і веде людей. Він служитель у домі Божому, той, хто виконує волю Бога і свідчить про його задум. Проте є хтось більший. Христос, Син Божий, який не просто слуга, а сам будівничий і спадкоємець дому Отця. Якщо Мойсей слуга, який лише передає волю, то Христос син, який володіє домом. Порівняння відкриває нам божественну природу Ісуса, показує, що його роль значно вища, ніж у Мойсея. Ми ж у цьому домі є частиною Божої родини, спадкоємцями обітниці, але щоб утримати цю надію, необхідно зберегти відвагу та віру до самого кінця. Перенесемося у драматичний момент історії. Пустеля, сорок років випробувань, народ, що ходить по колу в пустелі на межі зневіри і невдячності, починає затвердівати, в серцях нарікати на Бога, на Мойсея. Їхній голос – це голос сумніву і страху, що розриває зв'язок з Богом. Але Дух Святий попереджає, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Це заклик не затикати вуха і душу, коли приходить Божий голос, бо він той, хто підтримував народ сорок років у пустелі. Уривок ніби живий кіносценарій, де зливається минуле і сучасність. І через історію ізраїльського народу бачимо власне духовне життя. Мойсей – вірний слуга, Христос – сяючий син, а ми, члени Дому Божого, покликані бути вірними і відважними. Заклик не затвердіти у серцях сьогодні звучить особливо гостро серед життєвих випробувань, сумнівів і розчарувань. Саме у відкритості і довірі до Бога звершуємо спасіння. Не дозволяйте труднощам і страхам збити з живого спілкування з Христом. Отож кожен із нас стоїть перед вибором – продовжувати з вірою бути учасником Божого дому, щоб не відпасти через нарікання. Історія Мойсея і Христа – це виклик триматися ближче до Сина, нашого Спасителя і будівничого.